Кто будет чай?
Ситуація є доволі позитивною, тому що загалом в різних судах сьогодні вже виправдали чотирьох людей, принаймні скасували постанову про запобіжний захід затримання у два місяці арештів. Частину повністю звільнили, повністю виправдали, частину звільнили на домашній арешт в вечірній час. Тобто, ну, це фактично повністю відсутність арешту.
Мене затримали на Банковій, тобто я із дев'ятки Банкової, так би мовити, де побили на Банковій, де затримали на Банковій, де ми дві години лежали на граніті на Банковій, а, і нас там уже затримували. Ну, рішення приймає не суд, а приймають наверху просто. Ви це все прекрасно розумієте. Тобто суд, суд просто виконує формальності.
Налаженная была это.
Дякую.
З нашою судовою системою тиск вулиці – це перше, що може і, напевно, єдине вплинути безпосередньо на рішення суду. Тому що е, коли рішення приймається по дзвінку, коли судді у нас ангажовані, іншого вибору немає. Тільки вулиця, тільки реальний народ України, тільки вийти і сказати своє слово.
Є останнє рішення по, по Притуленку, і суд ухвалив залишити його під вартою. Прокуратура може одним
Розчерком пера зняти сьогодні підозру з цього хлопця і з інших, і вони будуть на волі. Друзі, ми з вами сьогодні шостий день, як лежимо під Генеральною прокуратурою, як стоїмо під судами для того, щоб звільнити наших хлопців. Сьогодні ми з вами маємо перші успіхи, так чи інакше, але декілька наших побратимів, людей, які виходять з нами на мирні протести і стоять пліч-опліч на майданах та інших вулицях наших, нашої країни, сьогодні є на волі. І це дуже добре. Це наша маленька перемога. Друзі, принцип «я захищаю тебе, а ти захищаєш мене» має стати основним. І тоді ми зможемо бути спокійними за нас і за наших колег, які разом з нами не бояться виходити і відстоювати наше право жити в гідній країні.
Люди налаштовані стояти стільки, скільки буде потрібно для того, щоб дочекатися всіх, хто був незаконно ув'язнений.